Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, далі слухаємо це продовження Євангелія від Марка. І знову слухаємо про фарисеїв. Так цікаво, що фарисеї самі приходять, самі натикаються, самі приходять, питають, атакують Ісуса і потім отримують. Потім на кінець відходять сумні, тому що Ісус їх кликав до навернення. Знову вказав їм на їхнє лицемірство, яке вони знову, знову не очікували. Мені один друг декілька тижнів тому, коли перед першою п'ятницею минулого місяця знову були декілька днів, коли ми слухали про фарисеїв. Кожен день. Фарисеї, фарисеї, лицеміри, гроби побілені. І тоді мені один друг казав, яка честь, скільки уваги до мене, знову слово про фарисеїв, знову про лицемірів, знову про мене. Цього разу знову дуже цікаво, що це слово про фарисеїв приходить декілька днів підряд, знову переходить перед першою п'ятницею, коли багато людей йдуть до сповіді, особливо вважають цей час, щоб прийти до сповіді, до покаяння. І сам Бог нам помагає. Каже про наш гріх. Перше про це лицемірство. Можна сказати, як синонім бути фарисеєм, лицемір. Тобто зовні одна картинка, красива, гарна, побожна, а всередині серце, яке є далеко від Бога. Дуже часто досвідчуємо саме це, що зовні хочемо здаватись гарними, красивими, добрими, а всередині розуміємо, що наше життя не є таким. Ви знаєте, що євреї кожного дня зранку і ввечері моляться молитвою Шема Ізраїль. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог єдиний, і любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого як себе самого. Те, що ми чули в неділю, те, що сьогодні знову у посланні до Галатів ми чули про цю найпершу, цю головну заповідь. Казав апостол Павло, любитимеш ближнього твого як себе самого. Знову. Бо каже Павло, щоб ви мали свободу, щоб ви любили, щоб ця свобода не призвела до тілесності, але до служіння, до любові один одному. І ці євреї, які моляться зранку і ввечері, зранку моляться таким чином, промовляючи ці заповіді з надією, з цим бажанням любити. Сьогодні, Боже, хочу любити. Хочу любити Тебе, хочу любити ближнього, хочу служити. А ввечері моляться і розуміють, Не вдалося. Знову було важко. Я тебе, Боже, так мало любив, або так погано служив своєму ближньому. Сьогодні це слово знову приходить до нас про цих фарисеїв не щоби судити нас, не щоби принизити нас, але щоб кликати заново до навернення. Що сьогодні можемо так само зранку хотіти любити, хотіти служити ближньому, хотіти виконувати закон, бути добрим до батька, матері, як тут говориться слово, шанувати батька і матір. Це заповідь, яка говорить про обіцянку, бо шануй батька і матір, і будеш мати довге і щасливе життя. І теж досвідчуємо, що не так просто, не так легко в цих відносинах батьки і діти. Кожен раз, кожен день можемо досвідчувати, що ми є слабкі, що ми заново, заново не можемо, заново не можемо любити. Але сьогодні Христос приходить не для того, щоб принизити нас і вказати: бачиш, ти знову не можеш, ти знову не можеш. Ні, але приходить, щоб сказати: ти знову не можеш, але я хочу дати тобі свого духа. З моїм духом опирайся на мене. З моїм духом можеш любити, можеш бачити в іншому Ісуса Христа, можеш бачити, дивитися на іншого так, як я дивлюсь, і з пробаченням, виправдовуючи. Тому сьогодні можемо входити в цей день таким чином, з цим бажанням. Також молячись за наших рідних, за наших близьких, за батьків. Сьогодні молимося особливо також за отця Андрія Барного, який тут служив 5 років. І кожна смерть, кожна така подія нас кличе до навернення заново, піднімати очі до неба, піднімати очі до неба, бо ми віримо в життя вічне, віримо в те, що є любов, що Бог нас любить, що нас провадить і приготував для нас місце. Амінь.